І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Марк Титан на WAFFENTRÄGER AUF PZ чотири. Карта Устрична затока. Ну що ж, до бою. Так, ну, як зазвичай, <laughs> в підтримку українських блогерів я почну з чудових та цікавих історій. Е, давайте подивимося цей бій до кінця. Я вам гарантую, що ви отримаєте задоволення від цього бою. Напишемо все, що ми про це думаємо, про цей бій і взагалі все, що ми про все думаємо, так, і натиснемо вподобайки. А далі перейдемо в описі під відео на YouTube канал Марк Титан та підпишемося, підтримуємо е, е, підписками, так, підтримуємо наш український YouTube. Чому? Тому що, дивіться, ну це блогер, він не е, по танкам блогер, а е, про чудові та цікаві, е, так скажемо, історії, так? Про, про, про чудові та цікаві всякі речі. Я, до речі, подивився на його канал, подивився декілька, декілька відео і почитав е, в описі е, його YouTube каналу. Було написано: усе, чим я займаюсь, е, маю бажання поділитися. Отже, друзі, от якщо ви хочете створити YouTube канал, то створюйте YouTube канал саме по тому, що вам подобається, так? І я думаю, ви знайдете свою аудиторію, правда? Не треба там когось копіювати. Звичайно, якщо ви когось копіюєте, то може це якийсь дати результат, але якщо ви будете самим собою, якщо ви будете показувати відео, так, або стріми там якісь проводити саме по тому, що вам подобається, я думаю, що ну, це буде краще, правда? Отже, на чудовий YouTube канал, де все дуже цікаво та корисно, Марк Титан. Переходимо в описі під відео і підписуємося. І ще там є дзвіночок, теж натискайте дзвіночок, щоб не пропускати відео. Так, ну і давайте далі по бою. Що у нас по бою? Ми граємо на дуже цікавій... Ну, дивіться, коли з'явилася карта Устрична затока, я якось так, ну, виїхав, перший бій там зіграв на СТшці, другий бій на артилерії я зіграв, по-моєму. Потім на тяжі спробував різні тактики. На ЛТшці я не грав, тому що, ну, я ще ЛТ, от ви знаєте. Але я так розумію, що тут на ЛТшці теж можна нормально е, пограти. Отже, ця карта, в принципі, комфортна для всіх видів танків. Лише там для артилерії є нюанси, але, в принципі, вона там, де потрібно, вона там і перехлопушує. Далі в нас танк, верніше ПТХ, так, Waffentrager.
<laughs> Ну, давайте так. Ем, напишіть експертно, е, поважні. Давайте не, не так я сказав, вибачаюся. Поважно, поважні експертні експерти, напишіть. От е, пам'ятаєте, коли е, був такий івент на... Таке дійство було на WAFFENTRÄGER, так? Останній WAFFENTRÄGER називається. Ну, десь восени завжди останній WAFFENTRÄGER з'являється. І там можна було отримати в оренду WAFFENTRÄGER, ось той WAFFENTRÄGER, який колись ламав рандом, якого, ну, ну просто неймовірний нахлопушувальний барабан, так? Його вивели з гри, тому що він просто ламав рандом. Якби його зараз ввести в гру, як ви думаєте, цікаво було? Ламав би він рандом? Ну, мені здається, де, дещо б і ламав, але б його, напевне, ну, зараз є така техніка, як там, наприклад, Є Б Р, то вони б його швидко пересвічували. Напишіть свою думку, буде дуже цікаво. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, три тисячі вже настріляно, два вороги знищено. У нас тут дуже неприємна ситуація. Чому? Якщо зараз е, тяжі наші не вихлопушать тяжів е, там в скелях, так, між скелями там б'ються тяжі, як зазвичай, то у нас тут залишається що? Кілана, так, і наш герой. Якщо зараз випучать сильно очі суперники, а вони чомусь знітилися, буде у нас дуель на дуель зараз із Т шістдесят дев'ять. Ай, ми ще його не пробиваємо. Вони знітилися, але вони невірний план на бій обрали, тому що у нас картонний, картонна П Т, так, ну і Кілана, ну що, відстріляється і все, і чекай перезарядки. Вони б вже продавили цю лінію. Отже, зараз ми тримаємо з нашим братішом саме воду, так, саме пляж тримаємо, а в цей момент все ж таки вихлопушують тяжі, е, тяжів суперників і чекаємо, поки вони вийдуть вже на базу суперників, е, саме в тили і саме по простору взад суперникам, якщо заїдуть, то буде в нас все чудово, мені здається. Ну, такий би в мене був план на бій. Але наші тяжі теж знітилися, і я так розумію, чому знітились, бо у них Х П немає. Я не можу звідси побачити, скільки у них там Х П. А ми тримаємося, все в нас, в принципі, чудово. Тут підставляються суперники, нахлопушуємо далі. Вже майже чотири тисячі нахлопушив, вже перехлопушив трьох ворогів. Отже, ну, мені здається, бійця тут повинен отримати. одинадцять десять по бою, в принципі, в нашу користь, але в нас по Х П команди, ну, незначна поки що перевага у суперників. Так, треба, на, я думаю, зараз понаглішати. Так. Наглючище вмикнути режим, так, і поїхати, нагліще, нагліще, так, і поїхати е, Т шістдесят дев'ятого все ж таки добрати. У нас чудова, до речі, гармата. Ми, бачите, граємо на ББхах. Це у нас основні снаряди. двісті сімдесят шість пробиття. Ну, не саме таке величезне пробиття, є і більше пробиття на дев'ятих рівнях, ми знаємо, так. Але, в принципі, непогано. Є ще підкаліброси, але каліброси, бачу, зовсім у нас не заряджені. Можливо, я щось пропустив, можливо, і стріляв в цьому бою, поки я, поки я чудові та цікаві <laughs> історії розповідав.
<laughs> Отже, і шкода від пострілу теж невелика, але, в принципі, за рахунок перезарядки все чудово. Це П Т кущик, це не П Т прорив. Ви ж розумієте, що е, у нас в абревіатурі нашого П Т WAFFENTRÄGER, ну WAFFENTRÄGER, так? А в П З, е, а в П З, ну панцер. Панцер, ну ще це голосно скажено, сказано, що це панцер. <laughs> Так? Не дуже він панцерний. Адже треба більш обережно на ньому грати. Карта, як вам сказати, підходить, підходить, якби в наглючу не під'їхали суперники, тоді б вона б і підходила. Так, наш братіш поїхав. На Кілані поїхав вперед. У нього є трішки броніще, можливо, він думає зараз продавить цю лінію. Наші братіші все ж таки дослухались на тяжах, поїхали вже там, ах, там у них проблеми, там С Т Р В зашкірився в такий позішн, що він їх може перестріляти, і починають їх перестрілювати. Отже, приготуємося до дійства. Уах, там братіш наш на Кілані бився. <laughs> Поїхав, поїхав. А вони всі повернулися. Ті, що попереду були танки, вони повернулися і зараз, напевно, захочуть, об'єдналися і захочуть вихлопушити наших тяжів. Ще які чудові та цікаві історії. Ну, дивіться, я цю гілку не про-, не прокачую. Це гілка на гриля, я її не прокачував, тому що я полюбляю дуже броньовані петехи, так, вже десь їхати, проривати, пробивати напрям, десь заробіща влаштовувати, танкувати, це мені таке подобається. А це, ну, треба терпіння, щоб на таких П Т грати. І на грилю ми знаємо, що треба терпіння, <laughs> так. Вона від-, відрізняється гармата. Е, ну, напевно, що відрізняється, там більше альфіще, так я розумію, гриля. Теж поправляйте експертні експерти в коментарях. Ну, і цей момент все ж таки ми виявили, ну, е, наш братіш на Кілані виявив, що попереду там нікого немає. Він повертається назад, тому що бачить, що у нас зараз будуть проблеми. Суперники знешкоджують всіх наших тяжів в цей момент. Вони все ж таки об'єдналися, вже вони все ж таки командну гру грають. І це небезпечно. Так, тут є у нас попереду імбокущик, треба в нього загніздитися, мені здається, і чекати вже, якщо будуть вороги виїжджати, або за імбокамінець оцей зашкіритися, тут пальму поваляти ще можна. І тоді ми прикриваємося, якщо що, і суперники, а вони вже е, відчули, знаєте, так, що у них перевага, і вони вже будуть випучувати очі. І це буде чудово. Наш братіш на ПТСі, на Кілані повертається назад, десь біля бази треба стати, мені здається. Все вірно робить, теж братішу респект. Давайте навіть почитаємо. Кразуклер. Кразуклер. Гер. <laughs> Чудовий нік. Так. І чекаємо, а що робити. У нас огляд, в принципі, не, ну, так, для такої петехи з відкритою баштою, мені здається, що огляд не дуже великий, щоб так виявляти, правда?
Ну, можливо, ще просто що і екіпаж може бути не прокачаний. І у нас чотири тисячі настріляно, три вороги знищені. Я хотів тут воїна отримати, шість ворогів, щоб знищено. Ну і десь, напевне, я не знаю, скільки там ХП у суперників залишилось. Мені здається, що небагато, бо наші тяжі там з ними теж билися. Отже, напевне, що десь, ну, якщо чотири, то десь шість тисяч буде настріляно, так. Таке в мене перечуття. Все чудово. Наш братіш став на, біля бази, якщо хто буде захоплювати, підсвітить. Ми звідси повинні, в принципі, бачити базу. Напруженіший момент битви, навіть музика, бачимо, грає така напружена. <laughs> Дає зрозуміти, що напружений бій розпочинається. Ну і не був, в принципі, напружений. Так? Ми тримали там з братішом напрям, знітились суперники, не почали нападати, а почали відступати і отримали лящів. Ну що, хто перший вийде? Можуть і звідти виїжджати. Напевне, знаєте, як буде зараз? От у мене таке перечуття, що декілька танків, два танки виїде з лівого флангу і два танки з правого, а вже один на захопленні. <laughs> Нічого собі. А ну, братіш, підсвічуй. А братіш молодий. Розумію, от мені подобається, коли розуміють, що відбувається в бою. Влучив, влучив, підсвітився чи ні, там ще й зліва П Т виїжджає, С Т Р В. С Т Р В треба зараз прихлопушити. Якщо втіче, то це буде, ну, буде поразка. Все, чудово, прихлопушив, чотири вороги знищено. Тут шотний шотний Т С. шістдесят і наш братіш, я, по-моєму, так підхлопушив шотом зробив. А це заднім ходом їде, я думаю, чому так повільно. <laughs> У нас ще, бачите, як башта, заднє розположення башти, так, попереду, я так розумію, двигун стоїть, і він заважає ка ве ену, так? То треба задом ставати, щоб були нормальні ка ве ен. Та й не танкує, тут же ж немає чим танкувати. <laughs> Та йдемо доберемо вже шотного, шотного, чи можемо розмінятися, в принципі, так? Перевага поки що в суперників, але по ХП у нас перевага. Тримаємо кулаки за нашого героя. Не забуваємо, що в нашого героя є YouTube канал, на який після бою треба буде, не забудьтеся написати по десять коментарів, так, під цим відео. І ой, це було чудово, <laughs> це було чудово тільки що. І натиснути вподобайку, а потім перейти в описі під відео за посиланням на YouTube канал Марк Титан. Буде чудовий поліпшений настрій у всіх. Так, ну що, ах, у них, бачимо, WAFFENTRÄGER. Ой, верніше, ну, теж WAFFENTRÄGER, так? Рейн Метал, Борсік WAFFENTRÄGER, Борсік. Він, він не був шотним. Чудовий бій, чудовий настрій. Все ж таки шість ворогів знищив. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.